першого жовтня в Акермані відбулось вшанування подвигу військовослужбовців та військовослужбовиць. Усі небайдужі містяни поклали квіти пам'яті до ніг борця за свободу Тараса Шевченка.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Хвилина мовчання – це пам'ять. Зупиніться, вшануйте. Сьогодні, щодня, все життя. Навчальні заклади міста організували виставку «Нація нескорених». Школи, коледжі та позашкільні установи підготували дерева, які символізують процвітання України.
Для мене Україна – це перше мій дім, це моя батьківщина, яку я буду любити все своє життя. І я буду знати, що тут є мої рідні, мої любі друзі. Я зможу коли завгодно сюди повернутися. Я знаю, що тут мене будуть чекати.
Особливим акцентом стала виставка «Очі, що бережуть Україну». У цих поглядах мужність, біль і водночас віра в перемогу.
Ми дуже ними пишаємося і кожен день зустрічаємо з вдячністю в тому, що ми можемо піти, жити, навчатися, любити і робити все найкраще для того, щоб наша батьківщина ставала міцнішою.
п'ятнадцять дерев інсталяцій, прикрашені листами до захисників, нашими побажаннями та мріями про їх найшвидше повернення.
Це дерево, яке ми робили всією школою з любов'ю та вдячністю за все, що вони роблять. На ньому є листівки, які ми писали всі діти, вся школа, щоб вони знали, що ми їх ждемо живими і дуже їм вдячні.
Свобода не дається легко, її захищають, її виборюють, її зберігають. Наш обов'язок – допомагати тим, хто її виборює. Болить за кожну родину, за кожну героїню та героя. Ми робимо усе можливе, щоб допомогти їм. Просто подяки замало. Справжня допомога – донати. Ми знаємо, свобода має ціну. І щодня цю ціну сплачують наші захисники і захисниці. Але лише разом переможемо.
В червні шкільний вальс був колись у нас, його кров'ю доля окропила. Згадую в цей час випускний наш клас, учнів всіх війна в нім закрутила.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.